Всім привіт! З вами Мисливці за мітами, і сьогодні ми знімаємо відео для рубрики «Книга Мітів». У нас така є. Я забув, як вона називається, але мені напам'ятали. Не забувайте, завдяки кому ми можемо збиратися, знімати контент, а ви можете його переглядати завдяки нашим Збройним силам України. В описі до відео буде лінка, перейдіть, обов'язково задонатьте і підтримайте нашу армію. Тема цього відео – імпровізація майстра в настільно-рольових іграх. Цю тему ми розкривали на фанконі, по ній була лекція, і вже пройшло достатньо часу, щоб ми її призабули, і заново можемо напам'ятати для себе, і для тих, хто, можливо, не потрапив на нашу лекцію, ми розкажемо щось нове і цікаве. Давайте почнемо з самого початку. Навіщо взагалі імпровізувати в настільно-рольових іграх? Я думаю, якщо ви грали хоча б одну гру, ви вже знаєте, що гравці бувають доволі підступними, хитрими і небезпечними тваринами. В дикій природі, в своїй, в своєму середовищі, вони можуть вигадувати неіснуючі речі, які майстру потім потрібно адаптувати і зробити логічними під час гри. Для цього скіл імпровізації життєво необхідний для всіх майстрів. Розповім це через призму свого власного досвіду, як я до цього дійшов, як я це розвивав і розвиваю досі, і що працює саме в мене з моїм підходом до ігор і мого підходу до навчання. Раніше я дуже боявся ситуацій, коли гравці е, заганяли мене в тупий кут, задавали якісь дивні питання, йшли в локації, яких взагалі я навіть не міг подумати, що вони туди підуть. Е, чи хотіли, не знаю, зробити м, якусь річ, яка не прописана в правилах. Для мене це було постійно навіть не паніка, це був просто суцільний стрес. І я вирішив спробувати провести повністю гру від початку до кінця, імпровізуючи все. Це було ді енд ді. Так, для контексту. Я не знав нічого о, взагалі, де будуть відбуватись події, що гравці захочуть робити. Я попередив своїх гравців про те, що ця гра буде не по сценарію, без підготовки, просто ми сідаємо, граємо, що вийде, те вийде. Дуже часто це буває жахливий досвід, адже навіть до імпровізації потрібно робити якусь підготовку. І найкраща імпровізація та, яка запланована. Ось так воно звучить. Але, відбігаючи від теми, якщо у вас будуть заготовлені імена неігрових персонажів, потенційні взагалі хоча б якісь локації, або у вас буде табличка з описами, які під час гри ви можете рольнути і подивитися, обов'язково таке поробіть, адже в майбутньому під час ігор це спростить вам життя. Вертаючись до моєї історії.
Е, коли ми прийшли на гру, ми грали Підземелля та дракони. І єдине, що я придумав разом, по-моєму, навіть в обговоренні з гравцями, що наші події будуть розвиватись в селищі Вовцьк. Тому що ми з Луцька, закінчення Цьк, і Вовцьк – це прям суперова класна назва. І далі воно просто на грі понеслося, саме пішло. Гравці щось питали, а чого так називається? Мабуть, тому що є багато вовків. А, а що людям потрібно, типу, о, взагалі, які можуть бути квести в цьому місті? Ну, мабуть, щось по відлову і полюванню вовків. І в такій розмові, смолтоці, ми самі нагенерили і напридумували собі квести, понапридумували е, ен пі сі, відповідно, о, в процесі гри ми почали розбиратися і самі шукати, а що вони роблять, чому вони почали нападати на те селище, чому вони, взагалі їхня популяція зросла. І от такими питаннями ми змогли створити унікальну цікаву історію. Найголовніше з цього всього, який можна зробити висновок, що для мене це був той момент, коли я подолав цей бар'єр, що я не знаю, що сказати. Просто я без поняття, що зараз гравці зроблять, що вони не зроблять, і в мене цей страх е, зник, його відпустило. І я зрозумів, що це не настільки страшно, як може бути. І навіть коли зараз під час ігор гравці щось починають шалено видумувати, йти в незрозумілі напрямки, по моїх очах, по моєму лиці видно здивування, інколи переляк, збентеження, але в ті моменти я завжди ставлю питання, що тут найлогічніше? Який наймовірніший розвиток подій може відбутися, щоб історія при тому не поламалася і не злетіла в, в прірву? І найголовніше питання, яке можна поставити, це чому і як. Коли ви дасте на них відповідь, ви зрозумієте, що вам говорити далі, і загалом, як працює цей світ чи дана ситуація за таких обставин, які гравці е, насипають майстрам. Отримавши відповідь на це питання, ви зрозумієте, як функціонує цей світ, чи конкретно дана ця ситуація, і, відповідно, ви можете прожити. Виходячи з цього, можна зробити висновок, що просто спробуйте. Спробуйте зімпровізувати. Можете почати з якоїсь дрібної сцени, буквально, і збільшуючи цей об'єм імпровізації до всього сценарію. Це може бути важко, це може бути боляче, адже неприємно допускати помилки, визнавати, що ти щось зробив не так, чи що ти дурний і взагалі на що ти це заподіяв, бери готові сценарії по них води. Але це та навичка, яка допоможе вам, щоб ваші ігри стали багатшими і кращими. Давайте поговоримо про те, як можна підготуватися до імпровізації. І основна моя порада – ви повинні знати і розуміти те, що ви будете грати. Повинні розуміти Як працюють правила тієї системи. Відповідно, щоб під час гри не відволікатись на якісь механічні штуки, а ви могли сфокусуватись повністю на сюжеті. Знати бажано ідеально сюжет, який ви будете грати. Адже якщо ви розумієте причинно-наслідкові зв'язки, чому там відбувається та чи інша річ, ви зможете пояснити це в першу чергу для себе і в другу чергу для гравців. Так, як ви це зрозуміли, навіть не обов'язково так, як закладав це автор. Якщо ви щось перероблюєте під себе, то також подивіться, щоб воно не зруйнувало загальну картину і структуру сценарію. Ви хочете змінити певний елемент, програйте в голові в себе цю сцену. Подивіться, як вона буде виглядати зі сторони, ніби ви дивитесь фільм. І якщо ви готові піти далі, можете самі собі позадавати питання чи спробувати поламати те, що ви придумували. Е, уявити, як би ваші гравці могли відреагувати на це найлогічніше і найправильніше, от так, як ви очікуєте. Далі щось таке посереднє, де вони роблять, в принципі, як ви передбачали, але якимись нестандартними інструментами і діями. І третій варіант, коли вони взагалі хочуть це заігнорувати, або вони це трактують по-іншому. Дуже рідко можна вгадати, що ваші гравці зроблять, куди вони підуть, чи що видумають, зімпровізують на грі. І це все передбачити просто нереально. Основна ціль от таких вправ і такої підготовки попередньої, що ви повинні е, розкачувати свою імпровізацію, робити її гнучкою. Є певні базові вправи, які допоможуть прокачати вашу імпровізацію. І перше, що приходить на думку, це так і. Це <laughs> дуже хороша вправа, адже на іграх дуже часто потрібно гравцям так і відповідати. Так і. Ви могли, якщо ви активно споживаєте настільно-рольовий контент, читаєте блоги, дивитесь різні розвиваючі відео, чи просто дивитесь за іншими actual плеєрами, <laughs> чи дивитесь за іншими actual плеєрами, ви помічаєте, що в принципі гравцям дуже рідко відмовляють. Кажуть, ні-ні-ні, ти це не можеш зробити, ти це там так, так, так не робиться, це ламає весь світ. Зазвичай говорять так і або так, але. І можна почати від надзвичай... від примітивних, звичайних, легких ситуацій, де е, оглянути приміщення на дивні речі, е, відкрити двері, типу, і тобі вдало, типу, так, і тобі вдалося це зробити, і ти доповнюєш як е, майстер, або так, але ти відчинив двері, але за ними І ти доповнюєш е, те, що тобі перше приходить на розум. Найкомфортніше для мене ці речі всі записувати. І коли я відкриваю цей потік свідомості, я просто починаю так, але і там, там стоїть е, демон, там стоїть троль, там порожньо, там стіна. І просто це все записую. Після цієї вправи я беру листок, на який це все виписував, і переглядаю, що вийшло найкраще, найлогічніше, можливо, найдоречнішим, і що було найгіршим. І стараюсь фіксувати такі речі в себе в голові. Ще мені дуже подобається вправа «Потік свідомості». Я це робив ще до настільних рольових ігор. Я не до кінця розумів, що це, навіщо, але для мене це було певно як розгрузка, розвантаження. Я відкривав док-файл і просто починав писати і друкувати, що мені приходило на розум, що мені приходило на думку. Інколи це були логічні, гарні речі і певна історія, яку я міг використовувати для своїх робочих цілей. А інколи це був просто словесний понос, і мені це потрібно було, щоб з мене вийшло для того, щоб структуризувати свої думки. В настільно-рольових іграх це дуже класно працює, якщо задавати певну тему чи ситуацію. Можна пропрацювати якусь невдалу ситуацію на грі. Коли ви зробили чи сказали щось не так, а потім після гри взагалі почали чухати собі потилицю і думати, блін, краще я цього не говорив, адже це все ускладнює або це все псує. І продумуючи ці всі ситуації, робивши такий потік свідомості, воно допомагає вам структуризувати думки і на майбутнє е, зафіксувати, як діяти в таких ситуаціях чи за таким паттерном. Для наступної вправи потрібен або вам партнер, або використати той самий штучний інтелект, як вам зручно. Потрібно, щоб ваш партнер казав якесь слово, а ви до нього повинні придумати три асоціації. І з часом це можна збільшити до п'яти, до десяти. І обов'язково ставити таймер в три, п'ять, десять секунд, щоб по одній асоціації була одна секунда. І дивитися, наскільки е, воно логічно, по-перше, лягає, а по-друге, швидко. Адже основне завдання цієї вправи – швидко видавати відповідь. Наступним кроком може бути ускладнення, щоб генерили ситуацію, а ви на неї повинні дати е, три альтернативи або е, три варіанти розвитку подій. І так само пробуйте збільшити це до п'яти, до десяти. Спробуйте так позайматися, і ви зрозумієте, що е, з цієї вправи вам дається найлегше, що дається найважче. І ви це зможете використати на власних іграх, і ті слабкі сторони, які ви викривають ці вправи, можете спробувати готувати їх зарані. Ті самі нотатки робити перед іграми, ті самі варіанти подій чи ситуацій, до яких е, гравці потенційно можуть прийти. Не обов'язково це має бути точно детально, хоча б загалом паттерн, щоб ви розуміли, як на це потрібно буде відреагувати. І, звісно, ці всі напрацювання можуть вам не знадобитися. І добре, якщо не знадобляться, і ви так гарно пропрацювали все, і гравці так гарно відіграли. Але якщо буде момент, коли воно спрацює, і ви його від-, відкриєте, і такі, ага, я думав, що це може відбутися, ви будете раді. Ви будете раді, що ви до того підготувалися, навіть до імпровізації. Пам'ятайте, що імпровізація – це важливо. Але якщо під час гри ви не змогли дати відповідь на якесь питання, чи ви сказали якусь дурницю, і ви розумієте, що це капець, це фіаско, я тепер не знаю, що з цим робити, не переживайте, адже вашим гравцям можна сказати постфактум, що я тут е, зробив неправильно, я сказав дурницю, чи так було не потрібно робити. Давайте внесемо корективи, і ось це, що от мені треба вчасно подумати, я його обдумав, нехай це буде зараз нашою істиною. І я під час ігор так робив, коли забував видавати якусь дуже важливу, прям ключові речі. Наприклад, що цього ігрового персонажа е, знає там антагоніст, чи навпаки, боже, неважливо, який саме контекст, важливо те, що я цей момент забув, я гравцям після гри пишу в чат, що <laughs> перепрошую, я забув, давайте е, ми будемо вважати, що це було проговорено від імені персонажа, а ви метагеймом, як люди, знаєте, що це воно важливо. Всі кивають головою, і ми граємо. Ну, наступний раз ми зустрічаємося і граємо далі. Всі ми люди, всі ми помиляємося, і гравці це чудово розуміють, і вони пробачають. Якщо ваші гравці не пробачають помилок, в мене для вас погані новини. Для імпровізації ще гарно працює і, я б сказав, життєво необхідно, це ваша надивленість. Те, наскільки ви багато читали, дивилися фільмів, серіалів чи грали ігор. Коли ви маєте цей великий багаж знань, вам легше буде з тих історій і ситуацій діставати певні елементи і переносити на свої ігри. Коли ваші гравці починають робити шалені речі і у вас просто відвалюється щелепа, подумайте, можливо, ця ситуація вже відбулася е, в якомусь фільмі, в серіалі чи в книзі. І ви зможете е, прям наслідки чи розвиток подій повністю перенести на свою гру. Я частенько так роблю, я це не заперечую, коли після гри гравці кажуть, ой, а це така сама ситуація була, як в грі, я такий, да, я її поцупив. І кліше це не завжди погано, адже якщо воно працює, то всі отримали задоволення, значить все правильно. І від себе скажу, як гравця, не тільки як майстра, я часто очікую кліше від ігор і від ведучого. Це мій певний острівець безпеки. Коли я е, сам як гравець переношу ситуацію з книги в, е, на гру, і я знаю, що інші гравці чи майстер теж це читали, я очікую, що вони мені підіграють. І ми розіграємо або цю саму, або максимально подібну ситуацію. І ми будемо насолоджуватись е, цією сценою, яка в нас вийшла.
Тому прокачуйте вашу надивленість. Якщо вам подобається пісня і певні її рядки чи куплети, впроваджуйте це в свої ігри. Якщо ви для вашої надивленості потрібно просто мати яскраву, сочну картинку, відкривайте Pinterest, гортайте, дивіться, і в такому разі вам буде легше з описами. Адже для багатьох найважче це, знаєте, не імпровізація на ігрових персонажів, не реакції на заявки гравців, а з описами. До такої імпровізації теж потрібно готуватись. Пропишіть певні кімнати, порожні, не порожні, що в них є, що в них є цінного, важливого. І спробуйте це уявити. Спробуйте це в першу чергу зробити для себе. Ви заходите в будинок, не знаю, дістаньте це кліше, цей моторошний старий будинок, який розвалюється, або це гарний доглянутий е, будинок е, сім'янина хорошого порядного чоловіка, який в підвалі має свої секрети. Будь ласка, подумайте, чим ці всі кімнати можуть відрізнятися між собою. І навіть якщо всі порожні, ну все рівно в них є якась унікальна їхня особливість, яка е, диктує настрій загалом цьому приміщенню чи цій сцені. Якщо ви готуєтесь до детективної гри і у вас є ключові зачіпки, е, подивіться, які з них е, є такі рухливі і можна перемістити за потреби з одної сцени в іншу, чи з одної кімнати в іншу. Подумайте, що таке може бути. Або взагалі дофантазуйте щось своє. Наприклад, є зачіпка лист, є е, засіб для вбивства, і ви подумаєте, М, мабуть, у цієї людини буде ще, не знаю, аномально великий відбиток ноги, відповідно, якесь велике взуття поставити, те, що розмістити в цій кімнаті. Так, ця зачіпка не була передбачена по сценарію, але вона логічна, в першу чергу, і це найголовніше. Вона гарно лягає в цю історію. Тому готуйтеся. Готуйтеся до вашої імпровізації, тренуйтеся, е, тренуйтеся на практиці найбільше. Це лячно, це некомфортно може бути, але це те, що життєво необхідно, це те, що допоможе вам покращити ваші ігри. Якщо ви спробували якусь з моїх порад, а можливо всі, якщо ви багато дивилися відео, читали в інтернеті, як покращити імпровізацію, і вам це не вдається, можливо, це не ваше. Таке буває, це нормально. Не всі люди е, можуть, знаєте, досягнути успіху або просто бути вмілими в чомусь. Це нормально. Деяким майстрам потрібно тиждень на підготовку. І це не так, що по десять хвилин в день. Ні, це реально кожен день по годині, а то й більше вони витрачають на підготовку. Вони роблять собі нотатки. Можливо, знаєте, як в школі робили шпаргалки, поки ти їх робиш, ти запам'ятовуєш.
Можливо, це ваш підхід, і вам треба дуже детально і ретельно готуватися, прописувати всі можливі варіанти потенційні руху гілок. З цим нічого не поробиш. І якщо вам важко з імпровізацією, тоді доводиться готуватися довше і ретельніше. Але якщо ви розумієте, що отака довга підготовка, вона вас виснажує, і ви хочете скоротити цей час, щоб могти його приділяти там для себе, не знаю, чи навіть на ті самі ігри, тоді моя вам порада – вчіться імпровізувати, старайтеся о, вправи практично своїми гравцями, знайдіть комфортну групу людей, з якими вам буде комфортно помилятися і там, щоб було не настільки соромно виглядати в їх очах. Пробуйте, пробуйте, вчіться, і ви з часом побачите, що ваші ігри стануть кращими. Люди до вас будуть хотіти приходити частіше, з вами більше грати, і ви взагалі великий молодець. І пам'ятайте, що все наше життя – це суцільна імпровізація, а ви в ньому неймовірні актори. Можливо, ми пропустили якусь дуже важливу пораду, або е, ви спробували якийсь інструмент, про який ми не згадали, і він у вас дуже гарно спрацював. Напишіть, будь ласка, про це в коментарі, ми почитаємо, нам буде цікаво і надіємося, що це допоможе іншим людям, які будуть читати ваші коментарі і ваші поради. Дякуємо, що були з нами до кінця. Надіюсь, ви поставили лайк під цим відео, підписались на наш канал. А з вами були Мисливці за мітами. Пока.